Сказати про себе, чому так сталося, що я сьогодні стою тут і розказую вам про це. Приблизно сім років тому, коли мені було тридцять з чимось, ем, ну, негарно я себе почувала. Е, е, знала таку, що маю серйозну проблему по здоров'ю. Це хвороба Гашімото. Хвороба Гашімото – це патологія щитовидної залози, коли абсолютно не виділяється гормон, який не дає жінці, це жінка, це мужчина, немає різниці, але не дає нормально жити, просто не дає. У мене реально просто брови, е, залишалися, волосинки в, в мене в руках, вії. І, звичайно, що я шукала якийсь вихід з ситуації. І вихід з ситуації я знайшла, коли я познайомилася з Іриною. Ми так, скажімо, е, в Португалії Ірина, ще й другі дівчатка, які були тут присутні, ми почали оці кроки. І коли я познайомилася, я спочатку не розуміла, що, наприклад, е, комплексні програми, які я пропивала, що вони дають результат, тому що наш організм настільки був, е, й-, мій був такий в запальному процесі, що я ці результати почала відчувати поступово, коли я вже почала здавати аналізи. І коли я перейшла з еутироксу, тобто синтетичного гормону, який заміняє, е, гормон щитовидної залози, зі ста тридцяти семи, е, міліграм на сімдесят п'ять, тому я розуміла, що результат дійсно є. І я крокувала саме по концепції здоров'я.